Я кожен раз ставлю план читати Біблію. Чого в мене година 40 Інстаграма і 20 хвилин Біблії?
Я часто відкриваю телефон, хоба, по дорозі чатик з новинами, там інший чатик з новинами. Відкладаю телефон, я забув про те, що я мав там відповісти якійсь людині.
Якщо ти чимось, що тобі корисно, користуєшся безкоштовно, то, скоріш за все, ти являєшся продуктом.
Складно буде зацікавити підлітка, якщо підліток не буде розуміти, чому це проблема.
Привіт! Це «Дай ідею» – проєкт, де ми разом із нашими героями, які не є експертами, але точно щось розуміють у своїй сфері, вирішуємо нагальні питання, з якими сьогодні зіштовхується церква, і пропонуємо ідеї для пошуку відповідей на ці запитання або ж вирішення якихось задач. Сьогодні до нас в кадр ми запросили двох хлопців, які дуже креативні в своїй сфері, активні у служінні, і один з них, до речі, вже колись був на нашому каналі учасником одного з епізодів Bible Battle. Сьогодні вони будуть обговорювати тему, яка точно близька вашій помісній церкві, тому що робота із підлітками – це те, в що дійсно потрібно вкладатися і на що потрібно витрачати багато ресурсу. А ми даємо нашим героям ось такий конверт, в якому написано завдання, яке їм сьогодні потрібно вирішити. На це у них буде рівно 60 хвилин, і ми будемо пильно спостерігати за тим, щоб вони притримувалися цих правил. В кінці цього епізоду вони обов'язково мають дати свої ідеї вирішення цих питань і тим самим допомогти вам, нашим глядачам, вирішувати ці питання у себе в церкві. Сподіваємось, цей епізод вам допоможе. Тож давайте знайомитись з героєм.
Мене звати Влад, Влад Хвищук, я батько двох дітей, чоловік чудової дружини Ніни. Відповідаю за підліткове служіння Colors в церкві Дім Євангелія, співвласник анімаційної студії.
Я, Олег Богун, в команді підліткового служіння, організовую зустрічі всі офлайн, проводжу малу групу. По життю роблю моушн-графіку, анімації.
А шоу треба робити трошки, чи...
Добрий день! Вітаємо вас, друзі, на нашій студії. Владислав. Представлю вам свого друга Владислав Хвищук, лідер підліткового служіння церкви Дім Євангелія, підліткове служіння Колорс. Крутий хлопець, батько двох дітей, Авель, Діна, дружина Ніна. Що ще про тебе сказати? Перебивай мене.
Спасибо. І Олеж. Давайте перейдемо далі. Добре, давай я як старший, я почну відкривати, а ти прочитаєш. До речі, хочу дати такий комплімент тому, хто робив цей логотип. Виглядає дійсно класно. І мені подобається взагалі, що часто в церквах, в інстаграмах ми починаємо бачити класні дизайни, знаєш, і це не теж там хрест і якийсь такий Times New Roman, а це щось більш цікаве.
Що ти натякаєш? Кліпове мислення стало новою культурою життя для підлітків у тому числі. Через велику кількість спожитого швидкого контенту їм стає важче сконцентруватися на певному завданні, і вони відволікаються. Таким чином, їх увага розсіюється і вони втрачають продуктивність. Розробіть проєкт, який буде зацікавлювати підлітків помірно або дозовано споживати контент у соцмережах. Продумайте назву, головну ідею і те, як зацікавити підлітків бути залученими до цього.
Класна тема.
Класна тема. Пропоную одразу починати з плану.
Так, поїхали. Перша думка одразу прикольна, тому що я останній час досить багато над цим думав, тому що це справді актуальна проблема. Дивився відоси якісь там, де хтось критикував тих людей, які в Тіктоці сидять, там воєнний, який називав там людей, ну прям дуже грубо, те, що якщо у вас є Тікток, то ви і там далі не для цієї програми. Да. Ну і тому да, з тих пір досить багато думав, тому подумав, що о, класно, бо справді актуально і те, про що думав багато.
У мене буквально сьогодні зранку була розмова, трошки пов'язана з цим. Я роздумую, вже починаю роздумувати не тільки як лідер підліткового служіння, а вже як і батько. Хоч і сину тільки 2 роки, книжка там чи якась гра не така цікава і не така приваблива, як подивитися мультфільм.
Угу.
І ми сьогодні з дружиною говорили якраз про це, щоб, ну, чи окей мати таку традицію перед сном подивитися 2 серії «Щенячого патруля», чи треба це викорінювати через сльози і впроваджувати якісь книги там чи історії. Поганий мультик «Щенячий патруль» тим, що він такий, він низькопробний. «Щенячий патруль» – це рятівники і сюжети які? Сталася халепа, ой, горить щось, давай всі потушили. І дитина росте, і вона не задумислюється. Трошки дозовано класно, але буквально це така низький продукт. Я, коротше, починаю ввечері бачити, що в мене болять очі. Через те, що в мене така робота, що я сиджу за комп'ютером, але я помітив, що я коли не за комп'ютером, то я в телефоні. Ну, я навіть працюю, поставив там на рендер, воно зараз буде прораховуватися. Що потім я роблю? Я увожу очі з монітора і беру телефон. Так, раз, телеграму навив, то навив, сюди, зарендерилось, знов сюди. А рендер – це процес вирахування комп'ютером зображення, яке ти згенерував. Коли ти зробив якусь ілюстрацію, там, це може бути відео, ну будь-що, будь-який цифровий продукт, тобі треба експортувати, зберегти. І це називається рендер, процес цього збереження.
Я часто відкриваю телефон для того, щоб написати комусь конкретному. І тут хоба по дорозі, чатик з новинами, ага, чатик з новинами зайшов, вийшов, ага, там інший чатик з новинами, ага, тут прикольні референси для графіки. Відкладаю телефон і розумію, що <laughs> якщо не змогу концентруватись, я забув про те, що я мав там відповісти якійсь людині. І вже потім, стоп, так я ж для цього брав телефон, знову відволікся на новини. В нас навіть на підлітковому була така тема, що в якийсь момент вирішили, що у нас і там проповідь має бути короткою, а що людина не може концентруватись, і через це там режим Теда, на Теді відео тривають, здається, 18 хвилин. Людина може концентрувати свою увагу протягом 18 хвилин тільки. Ось. І через це вирішили в якийсь момент, що ми будемо робити проповіді коротшими. Ця проблема вже, мені здається, перекочувала сюди. Те, що той, хто говорить слово, не може розкрити думку глибше через те, що почали переживати за те, що людина не зможе сконцентруватися. Я думаю, що В якісь моменти підлітки справді додатково концентруються, але я не думаю, що це там супер корисно через те, що якщо цікавий контент, ти будеш дивитися і півгодини, і годину, і 2 години. Допомогло, напевно, тим, що ті, кому це не супер цікаво, їм легше все-таки посіяти це слово, тому що якийсь час вони все-таки будуть концентруватись. Якщо глибше розкривати, то потрібно довше, і тоді буде слухати комусь, кому справді цікаво.
Ми можемо побудувати план, по якому ми зараз підемо. З чого почнемо?
Ну, пропоную хвилин 10 накидати брейншторм.
Після цього сфокусуємося, да, на тому, що важливо, якийсь фокус,
З цього виведемо ідею.
план дій до її реалізації.
Складно буде зацікавити підлітка, якщо підліток не буде розуміти, чому це проблема. Тому мені здається, що один із етапів – це, напевно, проблематизація для підлітка проблеми. Допомогти усвідомити, що ось це справді проблема.
То, по-перше, я сам часто в цю пастку попадаю. Чому? Ти дивишся на якесь відео, воно тобі симпатизує по обгортці чи по назві, ти клікаєш, дивишся, воно відбувається дуже коротко, там 10-15 секунд, тобто, якби, здається, ти по-бистренькому зараз це подивишся, отримуєш порцію гормонів позитивних, да, і тобі буде хорошо.
Угу.
І що цікаво, що ти навіть не маєш клікати далі, а воно само дограло, само перейшло і нову порцію тобі дає. І ти думаєш, ну я тільки що отримав таку насолоду, зараз тоді ще разочок і піду. А друге відео не принесло тобі це задоволення. І такий, ой, а я хотів зараз отримати це задоволення. Знаєш, як от я якраз я згадав шахи. Типу, ти граєш, виграв, тобі позитивно хорошо, ти хочеш зграти ще партію, щоб отримати той самий заряд, але ти програєш, і ти не те, що не просто нейтрально, а ти ще й в мінус пішов. І тобі хочеться третій раз, щоб вже і задовольнити програш, і отримати ще знов. І ти попадаєш в таку.
І причому третій раз це вже також буде, ну виграв, ну нормально, да, має бути виграш плюс 2, як на волейболі.
Да, хочеться ще раз тоді довиграти. Ми живемо в такому світі, що по статистиці просто часто прості задачі – це не суперкорисні задачі. Те, скільки ти зусиль вклав, стільки десь ти результати отримуєш. Да, буває випадкові події, коли ти там робиш щось чуть-чуть, 5%, а отримуєш великий результат, але це більше як виключення. Щоб виросла рослина, да, і принесла якийсь плід, є великий, довгий, важкий процес. І це так влаштований світ, що до всього треба зусилля. Але цікавий момент, що може бути інша крайність. Не обов'язково, щоб отримати такий результат, треба впахувати як конь. Це тоді про те, що, можливо, ти щось не те робиш, не туди копаєш, або не тим інструментом це робиш. Давай план змінимо. Чому це проблема? Чому важко, наприклад, це не робити? Як звідси виходити? Да, я думаю, ці питання нам допоможуть далі рухатися.
Чому це проблема? Перше, тут вже написано про те, що людина не може концентруватись на важливих речах.
Ну, якщо почати з аспекту саме ефективності. Да? Це для людини, яка не вірить, наприклад, в Бога і не вважає Біблію авторитетом, один з пунктів можна стукатись дійсно питаннями ефективності, що це буде псувати твою ефективність. А як саме?
Тим, що ти не можеш сконцентруватись на тій речі, якою ти зараз займаєшся. Ну, в майже будь-якій роботі, напевно, ти маєш бути зосереджений на цій задачі. Якщо ти відволікаєшся, то ти нічого не зробиш.
Чому часто в короткому контенті дійсно люди зависають? Бо воно дає якусь маленьку користь. Якщо б взагалі воно було б не корисне для людей, то вони б його там не робили. І, наприклад, дискутуючи з кимось людьми, які хочуть дивитися цей швидкий контент, ти чуєш такі аргументи, що я от дізнався там про те, як грати там цю там пісню. Чи о, а я там слухаю короткі проповіді, які надихають мене на весь тиждень. Або, о, я там вчу англійську, там мені по 15-30 секунд кожен день якісь слова. І тобто вони ставлять як аргумент, що це дійсно приносить користь.
Там, судячи по собі, я там завтра зранку 90% того, що я дивився вчора ввечері, не згадаю. А іще там 7% із цих 10 я не згадаю до обіду. Ось, тому насправді мені здається, що ми дуже сильно обманюємо себе, коли кажемо про те, що ну подивлюся ще щось, побачу щось цікаве, побачу щось цікаве, але насправді воно йде кудись в якусь яму, і тобі це не впливає потім ніяк.
Це не корисно тим, що це не є навчання. Бо навчання – це система якась, це постійне повторення того, що ти вивчив. А це як просто ти дізнаєшся просто факти, які тебе не прокачають. Бо, до речі, ще ж важливий момент в навчанні – це потім самовідтворення. І саме цей етап, він закріплює те, що ти вивчив. А, як правило, самовідтворення ніякого немає в цьому, бо ти спожив, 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 спожив і все.
Впевнений, що під час перегляду цього епізоду ви можете гортати TikTok або Reels. Друзі, сьогодні боремося з кліповим мисленням, тож пропоную вам зараз відкласти ваш телефон і додивитися цей епізод без нього.
Ну, зазвичай, мені здається, це робиться ввечері. Зазвичай це робиться ввечері і десь там до ночі. Також, мені здається, це залипання в швидкий контент. Він і впливає також на сон. Ти до другої ночі дивишся, а потім зранку просинаєшся такий і думаєш про те, на що я це вчора робив. По-перше, не пам'ятаю, а по-друге, я розумію, що я галімо себе почувати буду потім протягом всього дня.
Да, бо не міг, типу, зупинитися. Коли ти отримуєш задоволення від якихось коротких відосів, а відоси часто в шорцах, да, в Тіктокі побудовані як? На сходах стоїть людина, яка поправляє люстру, і ти вже розумієш, що якщо вона буде просто поправляти люстру, це відео не запостять. Скоріше за все, зараз чи драбина впаде, чи якийсь вибух буде. І ти очікуєш зараз щось побачить. І тому ти не листаєш далі, а чекаєш, чекаєш. І тому ми часто отримуємо такі, типу, коли воно закінчується нічим.
І люстра падає, і потім раз, і після цього вмикається типу відео. Ти додивився до цього моменту, коли я тобі зараз щось розказую. Ось так працює реклама, і там рекламували, наприклад, про маркетинг, що я тебе навчу, як це робити. Ми раз подивились такий відос, раз подивились, і нам здається, що ми відпочиваємо, але насправді наш організм не відпочиває. Ми отримуємо виброс ендорфіну, дофаміну, отримуємо задоволення. І коли ми пролистали, нам потім ще менше хочеться робити те, що ми робили до цього, бо ми втомилися. І нам треба тепер відпочити.
Коштує мій лук. Да, це цікаво дізнатись про те, там, як живе там, ця людина, але це тобі не потрібно через те, що ну, це не повпливає ніяк на твоє життя, а можливо ще й не в'яже комплекс якоїсь неповноцінності через те, що ти подумаєш, а у мене в сумочці немає там 13-го айфона або вже 15-го, або там у мене лук не настільки дорогий, як всієї людини. Все мені дозволено, але не все корисно. Тому що деякі речі можуть просто керувати мною, можуть знову ж таки спалювати мій час, але не принесуть мені користь і ще навпаки зроблять гірше. Немає в тебе проблеми, там, коли ти відкриваєш Біблію, починаєш читати, і в тебе з'являється соблазн вийти там і відповісти комусь на повідомлення, бачиш сповіщення і ага, відірвався.
Да, я повністю переживав цю проблему, про що ти кажеш. Відкриваю YouVersion, ну, як правило, я там читаю план. Я часто читаю, наприклад, в обідню перерву, і мені, як правило, ну, по роботі пишуть, да, там, якісь відповідають коментарі по тому, що я надіслав, або в чатах робочих пишуть. Тобі прислали, і ти такий, воно ж, бачиш повідомлення, яке прийшло, і ти хочеш бистренько відповісти. Клац, чих-чих-чих, відповів, туди-сюди, туди-сюди, сюди, вертаєшся знов. Один вірш прочитав, знов тобі щось прийшло. Ну ти навіть, ладно, думаєш, я не відволікайте мене і просто свайпнеш його. Але ти потім розумієш, що ти просто, ну, не читаєш. І я почав вмикати режим «не турбувати». А потім ти написав мені, що можна автоматично налаштувати в айфоні, щоб коли ти включаєш додаток YouVersion, в тебе включається мут режим. І це мені дуже допомагає, бо ти буваєш, забуваєш, а так не забуваєш. Ти вмикаєш, тобі ніхто не пише.
Ми, читаючи на групі, я дуже хочу, щоб підлітки вникли в цей процес, щоб там, вони шукали, про це говорили. І я бачу, що як тільки вони там дістають телефон для того, щоб подивитись там в Біблії, що написано, я бачу, що вони хоба і відволіклись, і там вже один підліток другому підлітку щось показує, що вони сміються, там також.
Угу.
І я розумію, що це також так впливає на продуктивність мене, як того, хто вивчає слово, на того, хто там зараз знаходиться на групі і в групі вивчає. Так, тому мені здається, що це відволікання, концентрування, якщо да, проблематика для християнина, вона мені не дає вникнути в писання.
Типа, з одного боку, чому швидкий контент – це Погано, бо це не те, що ми самі собі поставили задачу. Типу, там, сьогодні в мене в розпорядку днів те-та-те-та-те, і там я хочу 15 хвилин подивитися шортс. Ніколи <laughs> я не бачив розпорядок дня, де хтось би запланував собі трошки посидіть, подивитися ці ролики. А це виходить так, що не те, що ми не хочемо, те, що нас застає. І це каже про те, що не ми контролюємо цю штуку, а ця штука контролює нас.
Споживання такого контенту, воно, да, як ти тільки що сказав, це не те, чого ти шукав, це те, що тобі просто підсунули. Ось, і це також забирає твій час на те, щоб пошукати щось, проаналізувати своєю головою, що тобі справді потрібно, що тобі корисно. Тобі соцмережі, ну там і інші джерела цього швидкого контенту підсовують те, що тобі не потрібно. Те, що потрібно комусь для там його заробітку, популяризації.
Давай це запишемо. Ну, це бізнес. Для людей це бізнес. Одна із важливих фраз, да, із соціальної дилеми фільму, що якщо ти чимось, що тобі корисно, користуєшся безкоштовно, то, скоріш за все, ти являєшся продуктом в цьому інструменті. Фільм «Соціальна дилема», яка розповідає про те, як влаштовані соціальні мережі і яка небезпека в цьому є. Цей фільм, до речі, ми потім ставили і для наших підлітків, і це було корисний досвід, тому якщо ви вибираєте на кіноніч чи кіновечір <laughs> якийсь із фільмів, то раджу його подивитись. Коли ми користуємося, да, безкоштовно інстаграм-аккаунтом, ютубом, то ми якраз є продукт, бо за нас платить гроші рекламодавець і на нас заробляє. Тому якби ці всі програми налаштовані на те, щоб нас там довше тримати.
Рекламодавці, їх задача заробити. Їм не цікаво, що конкретно попаде до тебе, а їм цікаво, що це привертає твою увагу.
Що конкретно попаде до них.
Так. Ось. І тому рекламодавець, він не перевіряє, через кого будуть приходити люди, там дивитись їх рекламу. Коли ти дивишся соцмережі, ти дивишся багато неекспертів. Тобто там, наприклад, дивишся якісь відоси, які там, не знаю, з психології, наприклад, скоріш за все, 90% цих людей – це просто ті, хто прийшли за аудиторією для того, щоб там зробити собі ось. Але ти дивишся на експерта, людина, яка насправді там не досліджувала ці питання, про які ти говориш. Тобто навіть дивлячись контент, який тобі здається, може бути корисним, ти дивишся багато не експертів, які спотворюють твоє уявлення про світ, про людей.
Да, і те, що вони ніяк, ну, кожен може говорити, да?
Так.
Експертний не розбирається, він не розбирається, але він може мати вплив і це.
Ну, він в якийсь момент побачив, що він щось сказав кілька слів на камеру, до нього плюс 100 підписників, ага, а 1000 підписників це вже можна рекламувати, ага, і далі це заробіток. Тому я не буду вникати в питання, а просто буду кліпашити контент неперевірений для того, щоб заробити. Ось, через це ти потрапляєш в пастку поламаного телефону. Не.
Будь ласка, не забудьте прямо зараз підписатися на цей канал, поставити свій лайк і, можливо, навіть поширити це відео для своїх друзів. Ви навіть не уявляєте, скільки вартує кожна органічна активність, яка допомагає просувати наш контент на просторах YouTube.
Кожен з нас хоч раз пробував планувати свій день чи свій тиждень. І коли ми плануємо, ми якби пишемо те, що нам важливо. Я планував часто свій день.
І дуже часто, ну, майже завжди в цей план попадає читання Біблії.
Угу.
Я кожен раз при плануванні ставлю план читати Біблію. І я ні разу не ставив переглянути соцмережі, інсту чи щось. Чого в мене година 40 інстаграма і 20 хвилин Біблії? Якщо я то планую, то не планую.
В мене зараз нижче набагато екранний час, і мені здається, що тут великий плюс тому. Так сталося через що? Через те, що в мене протягом десь 1,5-2 місяці він був видалений. Це справді було дуже корисно в тому плані, що я справді відчув на собі, наскільки багато часу я викидав дарма, по-перше. По-друге, справді дуже допомогло концентруватись на чомусь. Я розумів, що в мене зараз є вільний час, для чого я використаю. Там той момент, коли я просто свайпав інсту, ага, зараз там мені цікаво дізнатись про цю тему, і набагато частіше почав відкривати там YouTube або відкривати якусь книгу в пошуках чогось, що мені справді цікаво. Насправді пункт «видалити» дуже може допомогти усвідомити, наскільки більше часу з'явилось.
Угу.
Тому що, зверніть увагу, якщо ви видалите Інстаграм, я думаю, що ви звернете увагу на те, скільки разів за день ви будете діставати телефон і не будете розуміти, що вам робити. Через те, що ви будете діставати телефон для того, щоб відкрити Інстаграм і полистати.
Іконку шукати, да?
Ось, видаліть Інстаграм суто заради цього відчуття, заради того, щоб побачити, як часто ви дістаєте телефон, ну ні для чого.
Піст в християнській практиці піст використовується, да? І вона це дуже корисна взагалі історія про те, що ти від чогось відмовляєшся, щоб цей час використати для Бога в молитві, в будуванні цих стосунків. І сама ідея, ти відмовляєшся від того, що для тебе важливо, і це робиться спеціально, добровільно. І корисно, ну, що піст він може стосуватися не тільки їжі, а він може будь-чого.
Що тобі важливо?
Да.
Що займає велику частину твого життя?
І взагалі практика корисна не тільки робити чеки себе, не тільки, да, на швидкий контент, а будь-що, кава. От ми сьогодні попили і чувствуємо себе хорошо. А якщо б ми не попили, як би ми це відчували? Десь мій здравий мозок, десь той я, який аналізує моє життя, дає мені сигнали, типу, come on, чекни цю історію в собі, перевір, чи тебе є залежність, чи немає. А інший я, який, ну, трошки там депресивний, трошки напрягся, він хоче, та отстань від мене, я вип'ю каву, буде легше і тобі, і мені. Одна справа, я там, ну, посадимо 10 людей і будемо розказувати їм, а це, що ми накидали, це не той ефект, як ефект, коли ти сам.
Обговорив, дійшов до цього.
Да. І щоб дати цю задачу, наприклад, не так, що нам дали, типу, так, що розробіть, нам вже в задачі стоїть пункт, що це погано, і типу, доведіть, що це погано, да? А що якщо поставить, да, це погано чи не погано, ви самі можете вирішити.
Людина не усвідомлює.
І це, типу, може ще більше їх, ну, самоусвідомлення.
Тому так, проблематизувати і, напевно, ідея реалізації – це обговорити із ними, дати їм самим дійти до цього. Там, наприклад, обговорити це на малій групі, дати підліткам самим вивести цю проблему.
Швидкий контент розсіює нашу увагу, знижує рівень нашої концентрації, тому ми представляємо вам проект «Віртуальний ляпас». І тут ми маємо зробити графіку якусь класну, дельфіни, радуги.
Споживання короткого контенту, як ми сьогодні розібралися, це те, про що варто говорити. Це важливо. Перед тим, як доносити це до нашої аудиторії, треба почати з себе. Ми би рекомендували дійсно почати з того, щоб це піднімати в командах. Перші інструменти, перші підопитні криси, да, над яких це ставить, це ми з вами.
Ввести людину в рефлексію, допомогти людині самій зрозуміти, чому це не ок, що це не те, що ти планував. Це самообман в тому плані, що це корисно. Насправді це не те, що корисно. Це відволікає від стосунків з Богом, те, що найголовніше.
І треба поставити це не так, що дивіться, це погано-погано, не робіть. А запитати, тобі подобається це робити? Чого ти це робиш? А що б ти робив би, якщо б цього не було? Тобто людина сама має задуматися, чи треба їй це робити. Якщо подивитися на наше життя як глобально одну велику ціль, я кожну хвилину, яка дається мені Богом, да, 24 години зачислюється на мою карточку кожного дня, і чи використовую я цей час для того, щоб виконати свою місію життя. І так само ставити до цих відосів, чи вони це частина кроків до того, щоб виконати мою ціль, чи це просто декілька кроків взагалі в інший бік.
Із практичних пунктів. Перший – це відслідковування свого екранного часу. Робити це самому і закликати іншим людям включити функцію відслідковування екранного часу і контролювати те, наскільки багато я сижу в телефоні. Зробити це десь максимально зверху, на робочому столі, на екрані блокування, скрізь, де можна виставити екранний час, щоб бачити, щоб робити самому собі віртуальний ляпас, бачити, скільки часу я витрачаю на віртуальний контент. Обмежити себе по максимуму, наскільки можливо для тебе, від цього швидкого контенту. Це може бути і радикальне видалення соцмереж, видалення свого аккаунта, або хоча б обмеження себе, зробити точку входу туди складнішою. Для того, щоб тобі зайти в Інстаграм, ти маєш відкрити.
Одна з ідей – це скинутися вашою командою чи церквою на те, щоб купити там 10-20 екземплярів крутих кожаних з застіжками Біблії в одному перекладі, не супервеликих розмірів. І це буде не тільки як, да, подарунок класний, а це і буде можливість на малих групах, на підліткових зустрічах носити з собою паперову, де ніхто тобі не напише смс-ку, чи де немає кнопки TikTok, Instagram, який забере вас від читання в свій світ суперкоротких класних відосів. Робити це разом. Саме групові челенджі допомагають нам ставати краще, бо тоді це легше робити. Не ти сам відмовляєшся від чого і дивишся, як всі це використовують, а ви групою людей домовляєтесь про те, щоб щось робити. І один одному підзвітні, один одного підбадьорюєте, створюєте спільний чат, де пишете успіхи, як у вас з цим виходить.
І це і будування стосунків. Показує не те, що ми вчителі, ми не споживаємо контент, а ви, підлітки, споживаєте, тому якби образумтесь. А це показує, що ми теж маємо ці проблеми і готові разом з вами вчитися і виправлятися. Коли ми плануємо наш час, ми це робимо більш свідомо. І наш мозок думає про те, що дійсно стратегічно справді корисно буде для нас. І в такий час ми починаємо планувати і записувати важливі задачі. І туди часто попадає читання слова, туди часто попадає якісь корисні справи, самонавчання, вивчення чогось. І тоді, коли ми це плануємо, ніколи не потрапляє перелистування соцмереж. Але що дивно, да, що ми сьогодні розкрили, що хоч ми це і не плануємо, воно в нашому житті присутнє. І як воно потрапляє, не плануючи, да, це як бур'ян, який ти не планував садити, але він виростає на твоєму огороді. І нам треба його полоть, виривати і спалювати. Нехай Бог допоможе нам і вам в своїх спільнотах впроваджувати цю корисну практику, відмовлятися від швидкого, як нам здається, корисного контенту в користь дійсно більш ґрунтовним, великим підходам вивчення. І нехай Бог благословить нас в цьому.
Амінь.